Друзі, я не дочекався результатів нашого опитування, тому що бачу, велика кількість хочуть все-таки відео, а не просто ефір. Тому давайте зробимо контент. Якщо тобі є 18 років, залишайся, дивись далі відео. Якщо тобі немає 18, в тебе немає документів, тебе жодна платформа не пропусте.
Геть звідси, проходімці!
Бо всі біржі будуть мати до тебе тільки одне питання.
Показуй документи.
Ну, або якщо ти додумаєшся зареєструвати свій аккаунт там на батьків, на старшу сестру або старшого брата, на старшого друга, на старшу подругу, тобі всі як один скажуть.
Те, що ти зараз робиш, це кримінал.
Тому поки не буде вам 18, краще все-таки просто навчатися, а потім, коли вже подорослішаєте, зможете повноцінно працювати і нести всю відповідальність самі за себе.
Что вы еще ждете? Еще что-то? Кто хочет еще комментарий?
І так, друзі, ми працюємо через Binance, у нас є таке меню, всякі тут є штуки, які поліпшують, покращують роботу, коли можна всякі там рисочки вгору вниз водити і так далі. Ну, це можна подивитися в Ютубі в окремих відео, не обов'язково нам витрачати на це час. Для першого аналізу нам потрібно зрозуміти, де є підтримка і де ми більше всього маємо супротив. Так? Перше, що ми бачимо, ось ми беремо лінію, ось тут ми йшли вгору, потім пробили і далі пішли вгору. Схожу ситуацію також бачу. Тобто ми тут рухалися вгору, тут майже ідентична ситуація. Також ми маємо трендовий рух вгору, тобто підтримка знизу нагору, знизу нагору. Тобто мінімальний ваш аналіз заключається в тому, що ми зрозуміли, куди воно рухається. Тепер нам потрібно зрозуміти, чи є в нас якась зона підтримки. Зона підтримки – це ось така штука, яка має за щось прикріплятися. Ми в першу чергу шукаємо ліквідності і шукаємо їх знизу. І шукаємо або саму здорову, або саму таку, яка була після паттерну, або перед паттерном. На прикладі ось у цього варіанта. Ми бачимо, низхідна дивергенція була, і рух йшов ось таким. Що таке дивергенція? Це коли ціна рухається вниз. Так, потім ми заходимо в коридор. Ну, давайте зараз більш так покажемо вам, щоб ви розуміли рух. Ось ціна рухається вниз таким чином, а потім ми заходимо в коридор. Тобто ось ми рухалися вниз, потім ми зайшли в коридор. Коридор може бути прямим, може бути типу трикутника, може бути типу розкриваючого трикутника, але сенс в тому, що він рухається в коридорі. Він рухався ось в коридорі. І потім, по теорії, технічний аналіз, ми маємо пробивати вниз. Ми тут ось пробили вниз. В разі непробиття дивергенції ціна сильно підростає вгору. Або навпаки падає, якщо ціна йшла не зверху вниз, а знизу вгору. Що це нам дає? На даному моменті ми тут бачимо ось цю ліквідність. В принципі, ми можемо її виділити. Виділяємо максимум і її мінімум. Ось таким чином. І тягнемо її ліворуч та праворуч. Подивитися, чи є якісь Повторення на ринку. Тут ми бачимо ось одне повторення, друге, третє. Тобто, знову ж таки, ось ще два повторення. Тобто це говорить про те, що ми правильно зробили зону підтримки. І це потрібно зберігати, це рівень підтримки. Тому що в майбутньому може бути повторення ситуації. Тобто ми можемо протестувати зону, піти вгору. Або дуже довго тестувати цю зону, щоб була змога її пробити. Тобто декілька є варіантів. Ну а далі буде трішки складніше.
Что ты замолчал?
Ну,
А?
Тепер нам потрібно зрозуміти, чи є сенс заходити в угоду зараз, чи потрібно почекати деякий час і знайти якісь там підтвердження. Тобто ми зараз шукаємо старі паттерни і їх закриття, щоб бачити лімітні зони там, де можна відкрити угоду, або можна поставити стоп, або можна поставити тейк. Знову ж таки дивимося із старого графіку і переносимо, так скажемо, ці лімітки на новий. Тобто перше, що кидається в очі, ось цей трикутник. Його дуже тяжко не помітити, і тому ми з вами його виділяємо також. Тобто ми бачимо ось таку штуку з вами. Тут у нас була зона максимуму, тобто там, де ми максимум поновлювалися, і зона мінімуму перед самим пробиттям. Дана зона являтиметься зоною ліквідності. Якщо ми її протягнемо сюди, ми побачимо ліквідність, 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 пробиття однією, так скажемо, одним величезним об'ємом. Це також говорить про те, що тут зібраний немалесенький об'єм, навіть, можливо, більше, ніж ось тут. Знову ж таки, ми бачимо, ми переторгуємося в даній зоні, переторгуємося в цій зоні, переторгуємося в цій зоні, пробиваємо цю зону однією величезною свічкою, яка несе в собі величезний об'єм, тому що просто так великий об'єм не пробити. І далі ми бачимо також є декілька повторень, знову пробиття однією великою свічкою. Що це нам говорить? Нам зараз це говорить те, що ми знаходимося між двома лімітними об'ємами зонами, тобто між першою і між другою. Тобто ми не закріпилися ось тут, тому що ми з вами, як ви бачите, заступили за неї, нові свічки створили за цією зоною підтримки. Це можна рахувати як і пробиття малесеньке. Тому це поки що ризиково. Ризиково тут відкривати якусь угоду. Що потрібно зрозуміти нам далі? Звісно, можна розкинути на картах, погадати, куди піде ціна, але мені здається, що не кожен з нас може.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Ну і таких можливостей в нас також немає.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Тому доведеться нам далі аналізувати психологічно. Взагалі, психологія ринку – це щось устаріле, яким вже давним-давно не користуються. Люди використовують smart money, технічний аналіз, деякі з досвідом трейдери використовують ще лінію об'ємів, лімітні ордера, ну а психологію аналізу вже всі забули.
Хто це сказав?
Так само, як і його.
Підніміться.
Не просто так я навів приклад 10-12 років, тому що це останні роки, можна сказати, коли я востаннє бачив, що блогери або в TikTok, або в YouTube використовували психологію І то, звісно, не досконало, але вони якось намагалися, а потім взагалі якось це забросили. Що таке взагалі психологія ринку? Це повторення деяких ситуацій, так скажемо, із минулого на теперішньому. Тобто, якщо ми подивимося на будь-який графік, ми побачимо якусь закономірність повторень. Я бачу великий трикутник, я бачу великий трикутник, я бачу великий трикутник. Тобто, якщо я психологічно його бачу, я можу це і візуально виділити, щоб ви це також побачили. Тобто ми робимо трикутник, пробиваємо вгору, падаємо. Робимо трикутник, падаємо вниз на деякий момент. І знову таки робимо трикутник. Тепер питання. Тут ми росли, тут ми падали, тут ми знову росли. Що будемо робити ось тут? Будемо ми рости чи будемо ми падати? Ось тут нам якраз потрібно з вами і зрозуміти. Щоб це зрозуміти, нам потрібно побачити, до якої зони ми можемо зростати і від якої зони ми можемо сильно впертись. Тобто там, де буде сильний супротив. Ну, в першу чергу ми з вами помітили, що максимальна зона повторень і тримання лімітних ордерів або ліміток, ліквідностей ми маємо в цій зоні. Закриття трикутника, закриття паттерна, так, і дуже багато повторень, дуже багато повторень, витримок саме в цій зоні. Тобто ця зона є менш конкурентною на, так скажемо, на фоні ось цієї. Тобто в разі, якщо ми виходимо із цього, так скажемо, такого прямокутника, з цієї зони підтримки, ось мінімум, ось максимум підтримки, то, скоріше за все, ми робимо ретест і рухаємось вгору. Але в разі, якщо ми сюди не заходимо, то, скоріше за все, ми можемо затриматися ось тут, зробити тимчасову якусь корекцію, або, можливо, навіть ретест рівня. Це цілком вірогідно, тому що ми пробили, можемо зробити ретест і піти вниз. Тобто ми можемо піти туди, можемо піти сюди.
Я туда, я туда, я туда, я туда.
Ну, звісно, нас такий варіант не влаштовує. Тобто можемо піти туди, можемо піти сюди. 50 на 50, звісно, нас не влаштовує. І вхід буде неправильним, неадекватним, якщо ми зайдемо просто на удачу. Ну так це просто не робиться. Нам потрібно якесь підтвердження ще мати зверху, щоб його відкрити або не відкрити, а не заходити просто на удачу і робити угоду заради угоди. Я знаю дуже багато трейдерів або трейд-блогерів, які ведуть свої канали, вони кожного дня дають там по одній, по дві угоди. У нас, якщо немає ситуації на ринку, ми можемо цілий тиждень жодної угоди не давати, тому що немає сенсу зайти в угоду, щоб або туди, або туди йти. Нам потрібна якась впевненість, щоб ми розуміли, навіщо ми туди зайшли. Що ми можемо тут далі сказати про дану монету? У нас з вами є отакий інструмент, наша лінійка. Ми можемо подивитися, скільки залишилось до нижньої зони підтримки, 30% ми бачимо. Ну і бажаний наш тейк – це максимальна ліквідність, це у нас 98%. Тобто 30 на 90, грубо кажучи, співвідношення 1 до 3. Але не забувайте, що якщо ми маємо 30% просадки по даному графіку, Якщо ви будете заходити із плечима, наприклад, там буде плече там, друге, це вже буде мінус 60, третє плече мінус 90, ну і так далі, і так далі. Тобто ви розумієте, що ви візьмете 10 плече і з просадкою ось сюди у вас буде мінус 300%. Тобто це буде дуже неприємна ситуація, це потрібно враховувати, якщо ви хочете зайти в угоду. Ви маєте прорахувати спочатку свої ризики, а потім вже кудись лізти. На даний момент по Ripple, XRP нашій монетці, я не бачу адекватного входу на фьючерсах, але я бачу адекватність її покупки на спот. Зараз поясню чому.
Я хоч німецьку мову изучав, но я сам розумію, що там не сікабло.
Що взагалі таке Ripple? Монетка криптовалюта Ripple, це за відзнакою від біткоїна, вона вже централізована. Тобто зараз криптоімперію, як можна і так назвати, так, всю крипту хочуть централізувати. Тобто це останній альтсезон, який може давати по 20, 30, 40 там іксів і так далі. А потім вся крипта буде централізованою і буде, так скажемо, спостерігатися країнами, економіками і так далі. В той момент, коли XRP вона вже є централізована. І в разі, коли централізація прийде до всього ринку, то перша монетка, яка відповідає за переводи, ви можете почитати її інформацію, вона відповідає за безпеку та за велику кількість операцій в інтернеті безпечних. Вона відповідає дуже за важливі ключові моменти. Тому що безпека в інтернеті, ви самі розумієте, дуже важлива штука. Ця монетка вже за неї відповідає, вона по капіталізації може догнати або навіть перегнати біткоін, як ми бачимо в статті. Тому, в принципі, поки що чекаємо, але перспектива росту в ній просто величезна, просто, як то кажуть, космічна. І також аналітики на Wall Street прогнозують її побачити там за 6-8 років десь в районі від 200 доларів до плюс-мінус 2-6 тисяч. Тобто поки що це невідомо, але від 200 вони желізно її бачать. Тобто перспектива в неї просто космічна. Просто купити і чекати, поки вона дасть свої шалені плюси, ікси, як хочете його називайте. Але коли вона стане централізованою, дана монетка, весь ринок стане централізований, такий самий, як і Ripple, то, скоріш за все, дана монетка буде рости більше інших. Тобто всі альти можуть потихеньку там мовчати, там по 1-2% зростати. Біткоін, коли централізують, він також не буде давати величезних іксів, не буде цього альтсезону космічного, як зараз відбувається. Ще раз нагадаю, це останній альтсезон, який не контролюється владами. Тобто зараз воно може куди хочеш рости. Тобто зараз ще залишається можливість, і, скоріш за все, це остання можливість, коли можна із 1 долара зробити там 3000 доларів або і так далі. Тобто це поки що можливо, поки що, тому що, самі розумієте, коли буде контроль, вже не буде такого росту. І в контролі, скоріш за все, я вважаю, буде дуже багато маніпуляцій над простими людьми, такими як ми, які просто торгують, займаються.
Або, наприклад, навчають інших людей. Тобто не буде пояснення, чому ціна пішла вверх, чому ціна пішла вниз. Тому що так захотіла якась влада в якійсь країні, яка має більшу силу, так скажемо, над іншими країнами. Тобто, скоріш за все, будуть гратися Америка та Китай і будуть маніпулювати цінами вгору вниз. Не сильно, не глобально, тому що буде централізовано все, але все одно буде це помітно. Дивіться, друзі, для прикладу у мене є ось такий калькулятор. Тобто ми беремо монетку XRP Ripple, зараз вона коштує 0,479, тобто пів долара, так скажемо, майже 50 центів. Мінімальна ціна через 6 років має бути 200 доларів по аналітиці Wall Street. Ну, максимальна там може бути 6 тисяч, так, ми вже з вами це обговорювали. Ну, давайте не будемо десь там космічно щось будувати, просто 200 доларів мінімально через 6 років ми маємо мати по даній монеті, тому що вона відповідає, ну, напевно, десь на топ-3 вона має вискочити просто по популярності і використанню. Ну, безпека — це дуже важливо. Ми з вами інвестуємо зараз, наприклад, прямо зараз, по цій ціні, що зараз є, 1 тисячу. Ми 1 тисячу інвестуємо в XRP і забуваємо про це Ripple на 6 років. Через 6 років ми маємо приблизно 417 тисяч, приблизно. Звісно, скажуть новачки і взагалі, можливо, не тільки новачки, 6 років, типу, ну, come on, це довго чекати. Біткоін також не виріс за один рік, він виріс за декілька альтсезонів. І 6 років чекати — це не так уж і багато. Тому що, в принципі, за 6 років, ну, просто згадайте 6 років, які минули. Тобто 6 років, що були тому, так? Тобто, та ви не згадаєте, що відбувалося. Наприклад, 2018 рік і 2024 рік, що зараз, так? Типу, 6 років минуло, а життя особливо так, щоб сильно змінитись, не змінилося. І взагалом, просто ці роки пролетіли дуже-дуже швидко. І якщо ви вважаєте 6 років для інвестиції, яка може дати отакий, так скажемо, вихлоп, такий прибуток, для вас це довго, ну тоді, мені здається, на заводі можна заробити швидше. Але не зарплату, а втратити своє здоров'я і так далі. Якщо ми візьмемо, давайте ось візьмемо просто для прикладу, 417 тисяч візьмемо, поділимо на 12, ні, не на 12, чому на 12? А ні, на 12, на 12. Ділимо на 12, отримаємо 34 тисячі і ділимо на 6 років. Це ми поділили на місяця, так? А зараз поділимо на роки. І у нас вийде прибуток в місяць. Тобто ділимо на 6 тепер. І ми в місяць будемо мати з вами пасиву 5800. Це не означає, що кожного місяця буде 5800. 5800 пасиву. Це означає, що середня ціна одного місяця при досягненні цієї суми буде 5800. Тобто мені здається, що зараз Ну, немає такої роботи в нашій країні, що можна було отримати 5800 доларів по нашому курсу теперішньому 41, так? Тобто, ну, я не знаю, це тільки, напевно, в політиків така зарплата 230 тисяч або 203, 240 тисяч гривень. Щомісячно, мені здається, ну, немає більш ні в кого такої зарплати. А ви, якщо будете чекати, зможете перечекати всі ці моменти, так, і не виводити, коли там буде перший ріст, наприклад. Перший ріст на цей сезон планують 6 доларів, що воно буде. Ви можете одразу забрати і, типу, все. На наступний рік там плюс-мінус 18, 15 доларів може бути. Ось це я багато написав, 15. Тобто збільшиться ваш прибуток. І у вас дуже таке велике бажання буде забрати ці 30 тисяч через, ну, на наступний рік, скажімо, грубо кажучи, ну, десь на осінь наступного року. Ви захочете його забрати, купити там, можливо, якусь там квартиру додати, купити якийсь автомобіль купити. Ну, перше бажання, коли заробили, витратити. Але потрібно зробити так, щоб кошти працювали на вас, а не ви працювали на них. І якщо ви дочекаєтесь того моменту, а не будете одразу все продавати, то в ітогі ви отримаєте ось таку суму. Це з приводу інвестицій на спот. Тому що ми розібрали цю монету як по фьючерсам, зараз тут, ну, немає що робити, просто немає що робити. Технічно ми його провели, психологію з вами також ми аналітику психологічно провели, трикутники наші трендові зони, ми зрозуміли, що тут ми маємо відриватись, тут ми маємо відриватись від трикутника, ось ми від трикутника відірвались, тут від трикутника маємо відірватись також вгору. Але тут у нас є варіант піти на корекцію, а є варіант піти вгору. Тобто нас це не влаштовує, тому що якщо ми зайдемо на фьючерсах, ми будемо ризикувати, у нас або піде вверх, або піде вниз. Нас це не влаштовує. Але якщо інвестувати на майбутнє, думати, то в принципі я вважаю цей проект перспективним. В принципі, я, здається, вам це довів і показав це на прикладі. Ну, а буде це так, чи не буде цього так, звісно, ми дізнаємось через 6 років. Тому, друзі, це ваш вибір – купувати або не купувати його. Моя робота, так скажемо, дати вам інформацію і сказати, що зробили ми. Ми з командою також цю монетку купили, у мене взагалі вона закуплена близько 30 тисяч. І, в принципі, я буду очікувати мінімум 5 років. Може 6, не знаю, та можливо навіть і 6, тому що у нас же в портфелі є інші монетки, не обов'язково саме з Ріпла виводити, так скажемо, інвестиції. Якщо вони ростуть, хай собі ростуть. У нас виросте там біткоін, ефір виросте, Solana виросте, можна з них там потихеньку витягувати на життя там, або ще на якісь там плани, або так далі. Ну, ви розумієте. А якщо якась перспективна монетка, суперперспективна, краще її не чіпати до тих пір, поки ви не досягнете мінімального значення. Так само, як багато зараз трейдерів тримають біткоін, кажуть, буде по 120, я продам.
Ну, половину хоча б. А поки що я навіть не буду і намагатись продавати. Навіть коли він стане 80, 90, ну, типу сенс. Продам, коли буде по 120. Тут така сама ситуація. Можна продавати інші монетки, які менш перспективні, які просто виростуть на рівні хайпу, на рівні новин і так далі, в яких немає фундаменту. А які фундаментальні монети, які будуть використовувати операції в інтернеті, відповідати за безпеку, безпекові угоди і так далі. Це просто буде класика, яка буде обґрунтована з фундаментом, і вона буде кожного разу зростати, так само, як акції Apple, так само, як акції Microsoft. З кожним роком всі користуються тим Windows, всі користуються цими айфонами. Ось прийде осінь, ми всі з вами будемо купувати нову версію цього айфону 16, 17 і так далі. Ну, тому що ми таке стадо, нам це подобається, ми це купуємо. А за рахунок продаж оцих всіх оборотів і зростають самі акції даного, так скажемо, проекту, як Apple або Microsoft, якщо ми купуємо ліцензіонний Windows, ну і так далі, ви розумієте. Це така сама штука, але тільки в світі крипто, так скажемо, в криптосвіті, в криптоінвестиціях. Тому така, друзі, ситуація. Сьогодні таке коротеньке відео у нас вийшло, не знаю, чи воно вам сподобалось чи ні. Тому, в принципі, якщо ви наставите там нам, наприклад, 100 лайків, то ми будемо продовжувати записувати відео і паралельно проводити прямі трансляції. Якщо не сподобалось, ну нічого страшного, друзі. Всі щось там поспробують, якщо не вийшло, ну окей. Якщо вийшло, то будемо продовжувати, як то кажуть. Ми далеко не блогери, ми просто навчаємо людей правильно інвестувати та правильно в трейдингу знаходитись, працювати в ньому. Так що до блогерів нам далеко, але якщо вам цікаво, ми можемо продовжити.